Дружина підозрювала чоловіка, і коли він знову грався з друзями, вона увірвалася до кімнати, розлючена, вихлюпнула йому в обличчя віскі та кинула на стіл документи на розлучення. «Підписуй», – сказала вона холодно. «Йди й марнуй своє життя, але знай, нашій доньці потрібен справжній батько». Збентежений чоловік лише прошепотів: «Хіба неправильно іноді розважатися з друзями?» Вона вибухнула: «Іноді? Ти робиш це щодня, а де твої мрії, моє кохання?» Він благав: «Пробач», але почув лише крижану відповідь: «З цього моменту між нами все скінчено». «Гаразд», – зірвався він. «Жінки мене люблять. Я легко знайду іншу. Збирай речі й забирайся», – відрізала вона. Зламаний, він шукав прихистку у друзів. Але перший відмовив: «Моє житло надто маленьке». Другий відмахнувся: «Моя дружина проти». Третій похитав головою: «У мене діти». Самотній і безпорадний, він прийшов до дідуся. «Дідусю, мене вигнали. Друзі відвернулися». Старий спокійно дістав обручку з діамантом. «Візьми, це єдина наша сімейна цінність. Використай її, щоб відбудувати життя. Запам'ятай, такі друзі потрібні лише для забав, у біді вони зникають». Зі сльозами на очах чоловік прошепотів: «Дякую, дідусю, я ніколи цього не забуду». Минув рік. Він повернувся успішним бізнесменом. «Дідусю, я відпрацював, я викупив нашу сімейну реліквію». Та старий лише всміхнувся. «Сину, вона завжди була твоєю». Приголомшений, він запитав: «Що це означає?» Дідусь відкрив таємницю. «Ця каблучка була збереженням твоєї дружини. Вона віддала мені її, знаючи, що ти прийдеш. Вона пожертвувала всім, бо вірила в тебе». Приголомшений правдою, він кинувся до коханої, побачив її на роботі, обійняв зі сльозами. «Пробач мене, я шкодую про все. Я так і не підписав папери». Вона тихо відповіла: «Я зробила це лише тому, що люблю тебе. Я не могла дивитися, як ти руйнуєш своє життя». А дідусь додав: «Завжди став дружину вище за друзів, одні лише для розваг, а справжня любов лишається назавжди. Якщо ви згодні, залиште сердечко».